Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, гарного, мирного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Роботи на моїй плантації киплять. Кури тут мені падлюки допомагають. Так, потрішечки невеличкими діляночками перекопую. Перекопую. Не знаю, що це за зараза, але так багато коріння ось такого непотрібного. Коли я прийшов сюди на цей двір, то тут було його багато оцеї трави такої, незрозуміло якої, і його кури навіть не їдять, і воно ще й дуже смердить. Це дереза, ніяк я її не можу звідси висунути. Два дні дощ снігом. Сьогодні трішечки погода. І оце таке я трошечки тут шаманю. Тут що у мене? Тут у мене посаджена полуничка вже. Ну, ясно, що без курей же ж в мене тут не обійшлося. Тут її посаджено два рядочки. Ось так вона посаджена. Там далі трішки видно, що там є полуниця. Вона то є тут скрізь, але залізла курка і трішки тут похазяйнувала. Так, тут майбутня малина. Весною має повилазити. Я її так закопав, я ще ніколи так нічого не закопував. Ну, подивимось, як вона вилізе. Ось це треба звідси вже забрати. Ось ці двері. Тут у мене така була імітація схованка від курей. Ну, десь третю частинку я вже перекопав. Хай воно трішечки протряхне, бо ноги провалюються, і можна буде пробувати садити вже часник з цибулькою. Хай ще трішечки почекає і буду вже садити. І треба прибирати ось ці корені. Тут нічого не робиш, тут копнув метр і годину сидиш, вибираєш коріння. Копнув метр і знову годину сидиш, вибираєш коріння. Дереза ось ця лежить, сушиться. Цією дерезою потім, напевно, треба буде й накрити часник і цибулю, якщо я її посаджу, щоб кури там не видирали, якщо вони захочуть знову сюди потрапити і наробити тут якоїсь шкоди. Так що ось так проходять мої будні на фазенді.
Так, тут посаджена у мене смородина, тут чорна, рядок чорної смородини, тут посаджена червона. Тут уже дерева ті, які були і валялися, і два ось тут ще росло. Ось тут була абрикоса, ось тут була абрикоса, яка наполовину росла, наполовину вже впала і валялася. І ще багато було всяких різних е, пеньків, ось такого з дерева зрізаного, його вже також немає. Посаджені вишеньки. Посаджені вишеньки, два ряда отак посаджено вишеньок. Міжраддя між ними, якщо я не помиляюсь, напевно, більше чотирьох, і від вишні до вишні більше трьох метрів. Має бути нормально. Посаджена е, чудо-вишня і посаджена чорнокорка. Тут посаджено чотири вишні. Чудо-вишня, ось вона п'ята, і посаджено п'ять чорнокорок, і в самому кінці ще два деревця вишні, там також чудо-вишня посаджена. Це мені передали разом з смородиною, коли передавали. І в коментарях можете написати іще якийсь гарний сорт е, малини. Такої, щоб була смачна, довго плодоносила, гарна ягода. Тому що дуже багато є всяких різних сортів, а по факту не знаєш, який е, правильно вибрати. Е, дуже багато хто рекомендує сорт полуниці Полана. Не полка, ота, що ремонтантна, що дуже розповсюджена, що садять її для масового збору, для здачі. А саме Полана, кажуть, що вона гарно плодоносить, до заморозків плодоносить, гарна велика ягода смачна і дуже е, гарно завантажена сама гілка, на якій плодоносить. Не знаю, правда це чи неправда, але розказують гарно. Тому хотів би почути вашу думку і почитати коментарі тих, хто дійсно має якусь гарну, якісну, хорошу малину. Небагато, але саджанців з десять хотілося б посадити для того, щоб мати смачну ягідку.
Ці ось тут уже вечеряють, нові наші, стоять біля корита, їдять. Гусочка чи гусачок, е, та, яка не ставала на лапки, вже сьогодні ходить разом зі всіма. Нормально вона себе почуває, чи він, хочеться все-таки надіятися, що це гусочка така гарна велика, ну, а можливо гусачок. Уже вони підходять до корита, вже вони там щось їдять. В коментарях писали, що можливо їм сипали на землю і тому вони не розуміють, що треба їсти з корита. Можливо, сипали і на землю. Але сипати на землю в болото то якось трішечки не хочеться, тому що вони потім не будуть його визбирувати, бо воно буде все в болоті закидане. Ну, ці зразу навчилися їсти з корита. Хоча вони також декілька днів не дуже їли, тільки пили і відходили в сторону. Ну, а ці ж уже за тиждень зовсім якісь перелякані. Ну, хоч до відра вже підходять. Дві ось таких красивих голубих гусочки холмогорки молоденьких. Ось такі голубенькі красуньки. Чубатий гусак стоїть. Ось молодий гусак підійшов, боїться підходити. І в самому кінці є дуже красива чубата гуска. Красунька. А їсти ж то хочеться, треба до корита летіти. Ну, добре ж хоч воду вже підходять п'ють. А це мої. Мої нічого не бояться. Хоча вони також приїхали. Тут гусак і три гуски ж приїхали. Моїх тут тільки чотири. І всі чотири гусочки. Гусак, хто дивиться мої відео і хто пам'ятає, то був гусак Комогор, красунчик. І він, на жаль, чомусь дуже раптово пропав, згинув. Буквально за добу. Залишилось три гуски комогорки. Одна стара і дві молодих. І приїхала сім'я тульських бійцевих прямоносих.
І вони якось нормально адаптувалися. За день, видно, все повиїдали, що в них тут немає що їсти. І так вони кинулися до корита. І треба зараз наливати швиденько воду, поки є світло, набирати, наливати. Я відійшов сюди на цю сторону. Гуси підійшли їсти. Качки тут ділять територію, не можуть поділити. Вже вони сидять практично всі закриті разом. Ще деякі все одно екземпляри є, які вилітають і переходять туди на двір до курей. Тому коли я їх повертаю назад, вони ще починають тут влаштовувати між собою якісь вияснення стосунків. Але в основному вже практично качки всі, всі разом. Прийдеться тільки відділити кольорових від білих, щоб біле стадо було собі вже окремо і можна було вже формувати сім'ї для інкубаційного яйця, а кольорові будуть жити окремо. Молоді ось такі красунчики. Ну, тут всі молоді. По білих то старих немає взагалі. Так, підійшли, щось там біля корита їдять. Якщо придивитися, то за чорною куркою видно рябота стоїть, то вони всі стоять біля корита, там я води їм налив і там корито висипав туди їм відро зерна. Кури вже звідти повідходили, комогори, дивлюся, пішли туди до того корита, де вони стояли, а вони вже пішли до довгого корита, там також є зерно. Ну, захочуть їсти, будуть їсти. Це якби не було що їсти, то тоді була б друга проблема. А так їсти насипано, тому хто хоче зустріти корито з їжею, той його зустріне. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще.